Під загрозою зникнення Міністерство фінансів пропонує оптимізувати заклади естетичного виховання та в декілька разів підвищити плату за навчання. Тим часом педагоги та батьки Івано-Франківської музичної школи номер 1 у розпачі. Кажуть, якщо ініціативи таки затвердять, діти залишаться без мистецької освіти, а викладачі без роботи. У цій школі навчається понад 700 дітлахів, які планують своє життя пов'язати з музикою. Плату для учнів тут не піднімали ось вже 2 роки поспіль. Нині вона становить від 40 до 110 гривень на місяць. Та декілька днів тому, каже керівництво закладу, до них надіслали листа від столичних можновладців, які пропонують перевести дитячі школи естетичного виховання на самоокупність. Відтак вартість зросте до понад 500 гривень на місяць. Така сума вже лякає батьків. Кажуть, якщо подорожчання відбудеться, доведеться залишити навчання.
Ну, доведеться забирати, і ми вже якось, як то кажуть, бабусі допомагали, всі допомагали, купили піаніно вдома, щоб це ми вирішили цим серйозно займатися. А так як будуть підвищувати, то це буде дуже погано. Не знаю, тут взагалі я думаю, що більшість батьків буде з цього незадоволені, а які мають по двоє, троє дітей в музичній школі, що їм тоді робити? Це взагалі одна зарплата виходить сплатити тільки за музичну освіту.
Побоюються втратити місце роботи і понад сотня вчителів. Серед них і Любов Буркун. Ось вже понад півстоліття вона навчає маленьких прикарпатців мистецтву грі на фортепіано. Каже, пережили чимало, а це брак учнів та недофінансування. Попри це, вчитель переконана, естетичне виховання має бути безкоштовним.
Я думаю, що при самостійній Україні вже стільки років і стільки, знаєте, вихваляється один президент перед другим, що він щось зробить краще для дітей, для молоді. Ну, я думаю, що взагалі школи повинні йти до того, щоб повинні бути безплатні взагалі, а не платні та ще й піднімати плату.
Загалом у Івано-Франківську є три музичні школи. Нещодавно керівники та викладачі цих закладів зібралися докупи, аби викласти своє обурення у листі до керівників держави. Сподіваються, столичним можновладцям все ж вистачить глузду, аби естетичне навчання для дітей залишилося доступним. Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.